Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні своє відео почну трошки з такої невеличкої інтриги. Ви бачите зараз отакий квітоносик з трьома бутонами. Така є орхідея. Ця орхідейка вже досить давно знаходиться у мене, десь років 4. Я купляла цю красоту підлітком у розмірі 1,7 і дочекалася уже такого вже дорослого кущика, такого уже закладання гарних бруньок. Це є орхідея Big Bang. Дуже колись мріяла про цю орхідею. Дуже хотіла мати її в колекції, коли бачила її цвітіння. У мене все всередині переверталося, і я старалася знайти, шукала всюди по інтернет-магазинах, щоб я мала в колекції цю красоту. І, як то кажуть, хто шукає, той знаходить все. І я теж знайшла те, що шукала. Коли я позвонила в інтернет-магазин до дівчат, які займалися орхідеями, і я спиталася, чи у них є Big Bang, вони сказали, що є. І я з задоволенням взяла собі отакий кущик. Він був маленький, але зараз ви бачите вже отаку красоту. Вже пересаджений у такий подвійний горшечок. Треба її знов пересаджувати, дивлюся, тому що, дивлюся, корінці не дуже заохочено ростуть у цій посадці, що я її посадила. Але сьогодні хочу вам показати її перший розпуск такого бутона. Ще не до кінця розкрився цей бутон, але я вже просто дуже хочу вам показати, яка неймовірна красота цієї орхідеї.
Погляньте, яка неймовірна красота, який феєричний оцей розкрас її. Неймовірно просто. Ну, орхідея просто не, я навіть не можу слів сказати, яка дуже красива ця орхідея. Художник розмалював цю орхідею, а художником у нас є Бог, який створює отакі неймовірно красиві квіти. Безподобна орхідея. Це є у мене перший квітонос, який вона видала. Вона процвіла у мене на два бутони цим квітоносиком. Я вставлю відео і вам покажу, які були квіти. Зараз вона пробудила сплячу бруньку, і ж з першого квітоносику вона видає мені два бутончики. Потім ця орхідейка видає мені знову ще один квітоносик і тягне три бутончики. Дивлюся по цій орхідейці, що з кожним роком ця орхідея додає собі більше і більше квітів. Якщо того року вона квітла у мене тільки на два квітоноси, цього року вона в мене процвіте на 5. Якщо ще доростить оці свої квітоносики, то буде більше. Ну, красота просто цієї квітки неймовірна. І тако дивлюся на неї, ця квітка мені нагадує феєрверк. Всередині її знаходиться феєрверк. Очікую на перемогу, на нашу перемогу. І так як квітка є символом того, що вона все каже наперед. Рослини, тварини, квіти все знають наперед. І так само рослини попереджують нас уже наперед, що буде перемога. Цим розпуском я надіюся, що дуже швидко скінчиться війна.
І це буде феєрверк перемоги. Безподобна просто красота цієї орхідеї. Так як вам поставлю ближче, щоб ви бачили. Чорний обводок цієї квітки з такими розписними штрихами. Я зараз візьму камеру і зблизька вам покажу, як оцей розкрас виглядає. Я зблизька вам покажу, як виглядає оця неймовірна красота, божественна просто красота. Оці штрихи, оці отакі крапочки, оце все залите таке темно-червоним кольором, оця серединка її. На жовтому полотні, ну, безподобна просто, безподобна красота. Сама квітка по краю, як шкіряна. Досить вона оригінальна, досить вона цікава. Ця квіточка зростає, вона маленька розпускається, невеличка, а потім вона росте. Дуже цікавий сорт. Так як є тут бутончик, також видно, що він буде темний по краю. Досить оригінально все виглядає. Отака губа її теж безподобна. Губа її більшість така темно-темно до чорного більшість. Правда, в камеру так не передає. Все на тон темніше, більше до чорного. Я виключила підсвітку і вам покажу без підсвітки, як виглядає без підсвітки. Оці края її, так як лакові, оця чорнота покрита лаком. Структура вся її випукла. Неймовірно красива орхідея. Також язичок її такий темно, більше до чорного.
Дуже гарний сорт, невибагливий, дуже спокійний такий до зростання, собі потихеньку росте. Хоч щось йому не до вподоби, але потихо росте. Не втрималася я, щоб не показати вам цієї красоти, тому що дійсності красота неймовірна цієї квітки. Дуже гарний сорт, дуже. Квіточка безподобна, божественна красота просто. Коли вона розпуститься уже повністю, і я вам тоді покажу, як красиво вона буде дивитися п'ятьма квітами. Один тільки бутон розпустився, і вже скільки красоти на ній. А як вона відкриється п'ятьма бутонами, то красота буде неперевершена. Я планую її пересадити. Я хочу більше дати її оці корінчики, що вона має поверху, заправити у ґрунт, бо так є у посадці корінчики, що мають багато дуже моху. Коли я садила цю орхідею, вона була у розмірі 1,7, і вона знаходилася у мосі. І я не хотіла дуже сильний робити перепад такий з моху і дуже раптово дати її кору. І я дала її більше тут 50 на 50 я дала моху. І дивлюся, що я забагато дала просто моху. І у даний час я хочу просто забрати цей мох, щоб орхідейка швидше і просихала, щоб і волога так довго не затримувалася, і корінчики так не застоювалися дуже у водичці. Я залишаю завжди у горшечку отак трошки води, завжди залишаю, хоча не бажано залишати, тому що у неї посадка дуже волога. Але коли я її отак проливаю, мох швидко вбирає вологу. І я вже так її і залишаю, і не зливаю. З другого горшечка воду не зливаю. Зараз я водичку цю виллю, щоб вона могла трошечки і просохнути. Але вона, дивлюся, росте собі гарно. Я її хочу більше тепер зробити таку посадку більше повітряну, не вологу, а більше повітряну. Також дам їй вологий компонент всередину, але поки вона квітне, Я її чіпати не буду. Також хочу вам показати листки, які у неї красиві. От з виворітної сторони листя все в неї баклажанове. Дуже гарні у неї листки. Молоді листки також, як розпускаються, мають по собі отакі чорні плями. По обводочку листка мають теж чорний такий обводок, листочок має, і серединка має, сам центр теж має чорний обводочок, і також по листочках теж любить бути отакі чорні плямки. Потім з часом ті чорні плямки розходяться в зелений колір. Зразу я думала, що то хвороба така, а це не хвороба. Це є так як підкреслення квітки, і те все є на листках. Отак, як вона має чорний кантик, такий дуже. І оцей чорний кантик у мене є і на листочках. На листках є, і всередині є. Потім він весь розходиться. Неймовірна красота. Ще раз вам покажу її зблизька. На такому червоному, темно-темно-червоному полотні, бо зараз вона просто під підсвіткою і вона показує світліше, а насправді ця орхідея темна. Темна і дуже-дуже красива. Така милота. Люблю я дуже цю орхідею. Дуже гарний сорт. І одне, що мені подобається, що цей сорт не є примхливий. Він дуже є стабільний і дуже такий витривалий у зростанні. Спокійний, не потребує до себе великої уваги. І це мені подобається. От сьогодні у мене така була для вас новинка, таке було відео про мою красоту. Якщо вам це відео сподобалося, ви ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі.
А я вам щиро і щиро дякую, що ви підтримуєте мій українськомовний канал, що ви підписуєтеся на мій канал, пишете коментарі, ставите уподобайки. Я вам щиро і щиро дякую. Якщо би не ви, у мене би не було цього каналу. Я би не продовжувала свій канал. І за те я вам щиро і щиро дякую. Бо без людей ми є ніщо. З людьми є велика сила. Я всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра вам, достатку, здоров'я, щастя, добробуту у кожну домівку. Всіх вам земних благ, всім вам бажаю ваших здійснення мрій, ваших досягнень. Нехай все здійсниться, все, що ви задумали. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!